Багато хто вважає варикоз суто косметичною проблемою. Втім, за відсутності належного лікування він може призвести до появи трофічних виразок та тромбофлебіту. Тож сьогодні поговоримо про радикальні методи лікування цієї хвороби.
Коли треба звертатися до хірурга? Одразу, як ви побачили косметичний дефект у вигляді варикозно розширеної вени. Багато людей чекають, не звертаються, дочікуються до трофічних виразок, до набряків нижніх кінцівок, що потім потребує більш тривалого і більш складного лікування. Підготовка до операції з приводу варикозного поширення вен не є складною. Ви звертаєтесь до лікаря поліклініки хірурга, він скерує вас на ультразвукове дослідження вен та стандартні лабораторні дослідження. Все це можна зробити у нас в поліклініці безкоштовно. Післяопераційне відновлення також залежить від своєчасного звернення пацієнта. Якщо це звернення відбулося вчасно, то пацієнт вже через місяць після операції може приступати до праці. Пацієнти віддають перевагу малоінвазивним так званим методам лікування, наприклад, лазерному. Цей метод має місце бути, але він має косметичний ефект. Він не впливає на перву причину захворювання, тому зазвичай через п'ять-сім років відбувається рецидив захворювання.
Нагадуємо, що оперативні втручання, ліки, вироби медичного призначення, а також харчування в Люботинській міській лікарні є абсолютно безкоштовними в межах програми медичних гарантій. Знайома проблема? Не вагайтеся, запишіться на консультацію лікаря-хірурга за номером, який бачите на екрані.